Привіт! Вітаю вас у другому модулі нашого курсу. Тут ми розберемося з роботою програми Google Earth Pro. Основні завдання на сьогодні – познайомитися з програмою та почати опановувати її функціонал. Поїхали! Google Earth Pro – це безкоштовний віртуальний глобус від Google. Завдяки цій програмі ви можете переглядати тривимірну модель Землі з накладеними аеро- і космознімками високої просторової розрізненості та різноманітними даними. Google Earth Pro доволі проста для розуміння програма. Вона чудово підходить для початківців у сфері ДЗЗ. Завдяки детальним знімкам ви зможете помітити найменші зміни ландшафтів, побачити накопичення сміттєзвалищ, зсуви, захворювання лісів, забудову прибережної смуги тощо. Усі знімки у програмі доступні лише у видимому спектральному діапазоні, тобто в такому, що ми можемо побачити власними очима. Це певною мірою обмежує функціонал програми, проте робить її простішою. Google Earth Pro має багато можливостей, не пов'язаних із ДЗЗ. Наприклад, вона дозволяє досліджувати поверхні Марса та Місяця. А серед безлічі шарів тематичних даних є навіть карта зоряного неба. Цікаво, правда ж? Не гаймо часу і нумо ближче знайомитись з програмою. Перш за все, завантажте програму Google Earth Pro. Знайдіть її на офіційному сайті. Для цього перейдіть за посиланням під відео або просто введіть її назву в пошуковику. Програма доступна в декількох версіях. Нас цікавить розширена Google Earth Pro для комп'ютера. Вона дає змогу імпортувати й експортувати дані та подорожувати в минуле завдяки історичним зображенням. Завантажте та встановіть цю версію на своєму комп'ютері. Запустіть програму. Зверніть увагу на інтерфейс. По центру екрана ви бачите нашу планету у вигляді глобуса. Це основне вікно програми. За допомогою миші спробуйте поекспериментувати та призвичаїтися до роботи з ним. Ліворуч розташована бічна панель, де ви можете здійснювати пошук необхідного об'єкта за назвою, панель пошук, оцифровувати вручну цікаві для вас території та експортувати їх, панель місця, або ж переглянути доступні тематичні шари, панель шари. Саме в тематичних шарах розміщена вся доступна в інтернеті інформація про різні об'єкти та інші тематичні дані. У верхній частині вікна ви бачите меню з налаштуваннями програми та панель інструментів, частина яких дасть змогу самостійно створювати мітки, маршрути, здійснювати віртуальні подорожі, записувати та зберігати їх для відтворення. Інші інструменти допоможуть створити анімацію, наочно проілюструвати та пояснити зміну пір року та чергування дня і ночі. Є інструменти, які дають змогу виміряти точну відстань між географічними об'єктами, роздивитися небесні тіла у віртуальному планетарії, зберегти зображення з екрана та поділитися ними з іншими за допомогою електронної пошти.
роздрукувати, переглянути певні об'єкти в сервісі Google Maps. Картографічні інструменти програми дають змогу наносити власні маршрути, полігони, об'єкти, накладати різноманітні зображення, посилання тощо. Для кожного доданого елемента можна задати власний колір, розмір, стиль, підпис. Завдяки цьому ви легко зможете створювати картосхеми різних ділянок для свого дослідження. Щоб ближче познайомитися з функціоналом, пропонуємо виконати невеличке завдання – порахувати, наскільки збільшилася площа житлового масиву Троєщина у місті Києві за 35 років. Знайдіть масив Троєщина в Києві за допомогою пошуку. Скористайтесь інструментом «Показати зображення в часі». Бачите повзунок? Переміщайте його, і ви зможете переглядати знімки за різні періоди. Найстаріший доступний знімок масиву був зроблений 1984 року, найновіший – 2019. Саме за допомогою цих двох знімків ми порівняємо площу масиву. Натисніть на панелі інструментів кнопку «Показати лінійку», щоб виміряти площу житлового масиву. Вказівник миші змінив свій вигляд і з'явилося діалогове вікно. У ньому виберіть тип вимірювання «Багатокутник» та одиниці виміру області квадратні кілометри. Поставте першу точку на краю житлового масиву і за допомогою лівої клавіші миші плавно обведіть його по контуру. Окресліть полігон навколо житлового масиву спочатку у 2019 році, а потім у 1984 році. Натисніть кнопку «Зберегти», щоб зберегти контур окресленої площі. За допомогою інструменту «Лінійка» порівняйте, на скільки кілометрів квадратних змінилася площа житлового масиву Троєщина з 1984 до 2019 року. Мої вітання! Ви впоралися з першим практичним завданням з курсу та почали знайомство з Google Earth Pro. У наступному відео ми зробимо перші кроки на шляху до створення тематичних карт у Google Earth Pro. До зустрічі!